Лінк в описі. Хостинг — це Хостік. Що стало каталізатором вашої націоналістичної діяльності?
Ну, бляха, ну це складне насправді питання, якщо так. Якщо брати там момент, ну там дитячий, умовно кажучи, ну тобто, ну Харків, як всім відомо, місто російськомовне, але інколи бували ж українські або дублюючі вивіски. Ми були настільки російськомовні в Харкові, що я і всі мої друзі на вулиці, ми жили на такому чисто робітничому кварталі Салтівка. Ми всі думали, що оптика – це аптека по-українськи. Ну, щоб от наскільки це все було кацапське в цьому плані, то було настільки, настільки все погано. У мене українська викладалася в школі факультативно, перші 3 роки не викладалася, а вже з переходом в середню школу з молодшої, то вона викладалася один раз на тиждень викладалася українська мова і один раз на тиждень викладалася українська література. Якщо не пам'ятаю, не зраджує пам'ять, то там російська 3,3 викладалася, умовно кажучи. Але зрозуміло, що у мене була в Харківській області українське село, та, там українська бабуся, там, і був Житомир, та, там теж український, в яких я проводив тоді всі канікули, літо, зима, весь час там. Що на мене от величезне враження справило тоді, то мені батько, от батя приніс книжку, я не знаю, навіть він сам не міг пояснити, навіщо там, що не сказати, що він прям був на той момент сильно національно свідомою людиною. Книжку Антіна Лотоцького «Історія України». Це з Прибалтики тоді привозили вже от 90-й рік, ще до розвалу Совка привозили прапорці жовто-блакитні, якісь там отакі дрібнички, книжечки, брошурки, там, якісь історії. Він її десь купив, я не знаю де, приніс і мені віддав. Там були хороші малюнки, ну такі непогані малюнки, їх було багато. Це підвищувало там для дитини в будь-якому разі цінність книги. Я її прочитав і прям можу сказати, що я там знайшов цей сенс боротьби. У нас там в третьому виходить, да, десь класі, да, ми був кружок уже цих нігілістів, ми там обписали всю школу там «Слава Бандері, слава Петлюрі, слава Україні». Потрапили до директора через це. Там. Ця книжка. Ну, як не дивно, от батько подарував книжку і так далі. Якщо ну, питати там мої націоналістичні погляди, да, вони адекватно сформувалися, думаю, в інституті, на перших курсах у мене.